Вітаю, це «Точка кипіння» і будемо сьогодні говорити про холодомор. Саме так назвали цей лютий лютий. Дуже багато зараз пишуть про те, що зима цього року стала найважчою за часи повномасштабного вторгнення. І насправді дійсно на перший план виходить світло і тепло, якого бракує чи не кожному, будь то зараз на фронті чи в тилу, саме за цими показниками я маю на увазі. Але давайте зараз почнемо з дійсно апокаліптичної картинки. Я підозрюю, що ми навряд чи бачили коли-небудь аж такі бурулі. Тож, як ви зрозуміли, це відео моїх колег від НВ, які показали, що через вкрай низьку температуру Дарницька ТЕЦ покрилася товстим шаром льоду. Під час одного з останніх російських обстрілів об'єкта енергетики частина обладнання та труб станції зазнала пошкоджень, вода почала витікати назовні і, звісно, що замерзала. Нагадаю, що з серпня минулого року, будемо вважати, так, якщо грубо округлити, то за півроку ця ТЕЦ пережила 9 ракетно-дронових атак. І тут можна навіть іще додати 13 балістичних ракет. Чесно кажучи, коли починають трясти кулаком у бік ППО і говорити, чому не захистили краще, від 13 балістичних ракет складно уявити, чи можна було величезний енергетичний об'єкт захистити якимось таким чином, щоб хоч щось залишилося. Тим не менше, ми маємо ситуацію дійсно безпрецедентну, тому що на лівому березі одразу два райони втрапили просто в холодну пастку. Всі вже знають, тепер Троєщина стала, на жаль, легендарною, тому що там без опалення перебуває дуже багато будинків, але так само і на Дарниці понад 1100 будинків врешті тепер знають нову правду, тому що такої, до речі, ще прямої комунікації теж не було. На сайті КМДА столична влада просто прописала перелік будинків, де немає і не буде опалення у зв'язку з тим, що Дарницька ТЕЦ трохи лягла відпочити. Як колись казав мер Кличко, коли в нього питали, чому впав міст, він втомився.
От тут, до речі, цікаво, як би він прокоментував цю ситуацію, тому що врешті, окрім оцих списків, потім різних палаток, яток, які організовують і ДСНС, і дуже багато волонтерів, що столична влада може запропонувати, чесно кажучи, не було прокомуніковано достоту. Тим не менше, люди, які там зараз проживають в цих будинках, а в мене дуже багато там є і знайомих, і колег, розповідають, що справді у порівнянні з правим берегом вимикають світла менше для того, щоб люди могли обігріватися. Тим не менше, в мене інше питання тут виникає в зв'язку з цим, тому що я думаю, що якщо ви хоч трохи за цим стежите, то ви, мабуть, чули, що прем'єр-міністерка Свириденко заявила, що через те, що людям вимикають і не буде практично опалення, тепер через те, що в них багато електрики для обігріву, їм буде перераховано комуналку. То ось що сказала прем'єр-міністерка Юлія Свириденко. Вона доручила забезпечити нагляд та контроль за дотриманням надавачами послуг рішення уряду щодо перерахунку плати за комунальні послуги. Якщо людською мовою, зараз давайте перекладемо. Вона попросила, щоб зробили перерахунок плати за комуналку, а також реагували на кожен випадок порушення прав споживачів. Звучить якось фантастично, скажіть. Я собі дуже погано уявляю, як на кожну скаргу будуть реагувати. Причому це має бути Держпродспоживслужба. Цитата Юлії Свириденко. Це має відбутися автоматично за період з 1 січня без додаткових заяв від людей і відобразитися у платіжках вже у лютому. Рішення стосується теплопостачання, водопостачання та вивезення побутових відходів. Мається на увазі, що люди мають платити лише за отримані послуги. Якщо через ворожі обстріли тепла й води не було, споживачі не повинні переплачувати. Знову таки, дуже класно звучить, але в мене є зустрічне питання. А якщо у людей немає тепла і вони за рахунок електрики обігрівачі вмикають, то це якось буде компенсуватися чи ні? Адже вони будуть просто астрономічні Платіжки і цифри в них, правда ж? Тож напишіть, будь ласка, ваші коментарі, як у вас із цим, із теплом, із світлом, як ви розумієте, які можуть бути платіжки, як ви бачите, яким чином можна тепер до весни протягти і при цьому не знімати, як кажуть, штанів через те, що буде дуже багато грошей витрачено на комуналку. Тож в цьому контексті дуже цікаво, то що ж відбувається з таким гучно оголошеним проєктом, який називається «СвітлоДІМ». Дуже коротко розповім, можливо, ви вже в курсі, про те, що держава запровадила такий проєкт, який буде компенсувати закупівлю будинком якихось енергоносіїв. То може бути і трансформатор, і генератор, інвертор. Тобто тут все залежно від потреб і залежно від величини будинку, це може бути або 100 тисяч, або 200, або 300 тисяч. Так от, що стало відомо, що вже відбулися перші засідання комісії Міністерства розвитку громад і територій в межах цієї урядової програми підтримки «СвітлоДІМ». Комісія зібралася буквально вже наступного дня після надходження перших заявок, щоб якнайшвидше розглянути та ухвалити рішення. І за результатами розгляду уже погоджено 12 заявок від співвласників будинків у Києві та Київській області на загальну суму підтримки 3,3 мільйони гривень. Ну, насправді звучить якось обнадійливо, правда ж? На отримані кошти, які будуть перераховані протягом 48 годин на рахунки заявників, мешканці придбають генератори, акумулятори, інвертори, блоки керування високовольтними батареями та сонячні панелі. Тож ці будинки розташовані в Борисполі, в Броварах та Василькові, які отримали погодження, і найближчими днями кошти надійдуть на їхні рахунки. А це означає, що більш як 1900 родин, тобто практично 2000 родин, уже матимуть автономне живлення для води, тепла та освітлення і роботи ліфтів. Комісія працює щодня, але треба врахувати один момент. Я вже чула також від своїх колег, яким розповідали їхні керівники ОСББ, що тут є Така непроста річ – це зібрати документи і відкрити спецрахунки заявників. Більше того, є обмеження в часі. Наприклад, якщо будинок хоче закупити трансформатор, а це не так просто знайти, то матимуть оці гроші на спецрахунку від урядової програми лише 45 днів, тобто є обмеження в часі. Оце, до речі, одразу не було прокомуніковано. Тим не менше, у мене також є питання, якщо це не ОСББ, а ЖЕК або управляюча компанія, якщо це ЖБК, ті, що кооперативи, то все не так просто, як з ОСББ. Як бути, хто має бути позивачем на отримання програми? В цьому нюансі насправді дуже багато чого. Ініціативна група від будинку має прийти до ЖЕКу, в ЖЕКу має спрацювати людський фактор, після цього має бути лише подання на цю урядову програму. Відчуваєте? Наприклад, мого будинку це може дуже сильно не торкнутися, тому що просто немає співрозуміння між мешканцями. І я не думаю, що у нас з'явиться, наприклад, новий акумулятор або генератор. Тут дуже багато індивідуального може бути закладене. Тим не менше, уже відомо, що 3 банки стали партнерами програми, інші також доєднуються і, можливо, дійсно якось з часом вся ця урядова підготовка і підготовка документів якось удосконалиться і, можливо, і люди з ініціативними групами також якось самоорганізуються. Ну, будемо сподіватися. Принаймні, дуже добре, що ця програма є, і отут треба сказати, що досить швидко відреагував уряд і спрацював на от таку підтримку. Вона в нинішніх часах, ну, просто необхідна, правда ж? Тож, виходить, що якраз будинки, які зараз у Києві не матимуть опалення уже, вважайте, до весни, вони можуть піти на от такі програми і принаймні там через кілька тижнів мати хоча б якусь енергетичну підтримку для свого будинку. Але знову-таки все буде залежати від людей, людський фактор. Тим не менше, в мене є гарна новина. Нам обіцяють гідрометцентр і метеорологи, що найхолодніша ніч лише одна. От і після цього вже ми починаємо переходити в режим європейської зими і більш-менш зможемо вже Відчувати, що до весни недалеко. Ну і насамкінець трохи мемів вам на підтримку нашого духу. Нам нічого не залишається. Вдягаємося шарами, п'ємо бульйони, гарячий чай, гріємося об теплих людей та пухнастих котів, а весна все одно уже близько. От таке було кипіння. До зустрічі!